У стінах Західноукраїнського національного університету відбулось мистецьке свято, а саме відкриття виставки картин відомого українського художника та лялькаря Володимира Якубовського. Представив митець 25 живописних полотен, створених в авторській манері.
Роботи це останнього циклу. <clears throat> Кожна пора року має свої якісь тіньові відображення. Що я маю на увазі? От зима, там тіні мають свій колір, весна свій. І в мене десь приблизно отак я назвав цю виставку «Весняні тіні в кольорі». Буйство фарби, буйство кольору. Мені десь це хотілося якраз показати на цій виставці.
В експозиції художник представив яскраві багатоколірні сюжетні роботи та театральні майже казкові картини. Пан Володимир – художник-лялькар. Окрім живопису, митець займається створенням ляльок.
Театр – колективна праця. Там я залежний від акторів, я залежний від цехів виконавців, я залежний від режисера. А тут є полотно, є, так би мовити, автор, є пензлі, фарби.
Володимир Якубовський розповідає, на створення кожної із картин його спонукають певні події. Саме з цього він бере натхнення. Творче піднесення черпає із поезії.
Я люблю багато читати, багато поезії. Поезія має багатошаровість якась внутрішня. Вона також, там в мене є багато робіт, і вірші Ліни Костенко, і, наприклад, Василя Стуса.
На відкриття виставки та поринути у весняні барви картин, які представив художник, прийшли студенти Західноукраїнського університету.
Я дуже люблю такі, знаєте, незвичайні картини, ти на них дивишся і справді думаєш, твій мозок працює, так би мовити. Це не просто, що ти подивився гарно, це щось, що треба справді розуміти, це справжнє от глибоке мистецтво. І мені дуже подобається кольорова гама цих картин. Ну, що ти скажеш, коли це справді гарно?
Мені теж дуже сподобалась виставка. Я взагалі дуже люблю творчих людей, мені дуже подобається. От, люблю ходити в різні музеї, різні картини оглядати.
У 2018 році з нагоди Дня Незалежності України Володимиру Якубовському присвоїли почесне звання «Заслужений художник України». Виставка у Західноукраїнському університеті працюватиме упродовж місяця.